Західній України, чесно кажучи, я давно е, бував, ще будучи, мабуть, школярем, на деякі екскурсії ми їздили, я так пам'ятаю.
Ага.
Тобто це якісь були точечні, разові такі знайомства з Західної України. Але я доповню пана Руслана в тому плані, що чим славиться Західна Україна? Це ліси, гори, так, да? Чим південь? Море. Море. І я знаю, що е, франківці, які зараз знаходяться в Гуляйполі, от вони мене розпитують, от до моря ж тут вже недалеко. Кажу, хлопці, ми могли сісти на вихідних з дружиною і за п'ять хвилин вирішити, що через півгодини їдемо на море, а до Бердянська нам їхати сто двадцять кілометрів. То через півтори години я вже на морі знаходжуся. Ми могли собі е, дозволити там через вихідні на море з'їздити. А е, люди з Західної України е, моря не бачили, є такі, на жаль. Тобто я згоден з паном Русланом сто відсотків, що це потрібно робити ще з дев'яносто першого року і переучувати, показувати країну е, західну.